Чудовий класичний комплект, який в нас є в наявності. Так, крісло реклайнер, гойдалка, бачите, гойдається, крутиться. Тут є така ручка, за допомогою якої відкривається механізм. Вагою спинки нажимаємо, опускаємо, можна ще нижче, але мене ззаді диван не дозволяє опустити. І тоді підсуваємося трішки вперед. І так різко, напевне, ви почули звук. От. Дуже компактне, як на свої розміри. Форми взагалі, от я раніше думала, що оце це просто задум дизайнера, але це дуже гарно під поперек підлаштовується. Інше крісло без функції обертання, гойдання, просто підносяться ноги, опускається спинка. Даний диван є розкладним, трансформації Марелат. Складати в довільному порядку, вони всі одинакові. Обов'язково запам'ятовувати, яке сидіння де лежало.